Понад 1 мільйон гривень з бюджетів різних рівнів було витрачено на ремонт автостанції у Кам'янці-Подільському. Нещодавно об'єкт знову запрацював на повну потужність. А на сьогодні це 380 відправлень на добу з пасажиропотоком у майже 3,5 тисячі громадян. Оскільки місто туристичне, то станція приймає кілька міжнародних рейсів, зокрема із Кишинева, Праги, Варшави та Бреста. Що ж стосується міжрайонного сполучення, то хоч воно і є, проте не таке, як того хотілося би самим пасажирам.
То чтобы добраться поздно вечером, допустим, то это невозможно. Автобус ходит три раза на день. Есть люди, которым надо добираться до больницы, там, по делам каким-то, то невозможно добраться.
Кам'янець-Подільський цекова колись свій час був, потім, коли стало менше населення, він перестав їздити. Я не проти, якщо чемірівці відкриють цекову Кам'янець-Подільський, це ще краще для мене.
Ми ці питання взяли на контроль, можна сказати, під карандаш, тому що будемо зараз конкурсними комітетами працювати, Укртрансінспекцію, щоб сьогодні 100% забезпечити перевезення наших громадян.
І хоча автостанцію називають майже зразковою з точки зору благоустрою, проте працювати ще є над чим. Це і асфальтне покриття платформ, відсутність сидінь, де люди могли б чекати своїх транспортних засобів, та й безкоштовний туалет одразу не знайдеш.
Сьогодні ми бачимо, коли проходимо до туалета, з однієї сторони написано "туалет платний", а з другої сторони написано "громадська". Якщо вже ви так йдете, напишіть "туалет платний", "туалет безплатний".
А от залізничний вокзал з вересня частково закрили на плановий ремонт. Тепер пасажирам доводиться шукати інші виходи в місто, тому що звичний для них зачинений.
Падає з тої сторони знаружі, наружна верхня пілястра над.
Коли закрили?
Закрили ми буквально з 1 вересня.
Не обладнано і зупинку для таксистів, хоча цей транспорт користується величезним попитом, особливо у нічний час, коли звичний громадський уже не функціонує. Щодо самих таксистів, то, як і в більшості міст, існує проблема з їх легалізацією. Обласна влада вкотре наполягає на жорсткішому відношенні з боку місцевих посадовців, закликає штрафувати нелегалів і навіть конфісковувати транспортні засоби.
Таксі. Сьогодні зареєстровано 400 таксі є зареєстровані, які працюють на території міста, району, а всіх разом 1000. 600 таксі нелегальних. Тому я зразу даю доручення, є Укртрансінспекція, будь ласка, розберіться, скласти протоколи. Сьогодні у вас великі повноваження є.
Ще один важливий об'єкт – міст сполучення між Чернівецькою областю – таки вдалося відремонтувати цього року. На День Незалежності його відкрили і навіть запланували будівництво ще одного. Для цього необхідно буде півмільярда гривень, але оскільки наступний рік на державному рівні оголошено роком будівництва доріг, то наразі усі впевнені, що ще один міст таки з'явиться.
Якщо буде так, тоді дійсно розгрузиться рух через наші села, от які, бо все-таки воно здійснює незручності.
Не чекати наступного, а щось зробити вже зараз закликають міську владу. У Кам'янці-Подільському стан доріг називають найгіршим в області. Більше того, на вулицях відсутня розмітка і навіть пішохідні переходи.
В місті це біда, катастрофічна біда.
Катастрофічна. По-перше, дороги, ну, самі найгірші в області. По-друге, пішохідних переходів немає, діти вже пішли в перший клас.
Ще одне питання, на яке вкотре звернула увагу робоча група – енергозбереження. Кам'янець-Подільський район – один з небагатьох, де раціонально використовують можливість виробництва екологічно чистої електроенергії. Тут же завершується реконструкція чотирьох гідроелектростанцій. Переваги таких станцій не лише у дешевій енергії, але й у підході до співпраці з тими, хто її купує.
Ми не вимагаємо від жодного із платників попередньої оплати за цей сам. Ми завжди нам оплачують електроенергію по факту споживання. В чому я вважаю, що є наша основна перевага.
Загалом по області 20 ГЕС перебувають у стадії відновлення. Проте посадовці обіцяють, що на цьому не зупиняться. Варто додати, що працюють станції виключно на українському устаткуванні, що також є перевагою у порівнянні з іншими.